Друзі, слава Україні! десяте червня, ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. І сьогодні, як і минулого року, десятого червня, починаю відкачувати акацію. Ну, тако кругом бігом покажу, що принесли. Буквально, ну, дуже швидко, в кількох сім'ях. Нині ППУшник, ППУшник був в ройовому, нібито вийшов з ройового, але на акації він був в ройовому. Коротше, на ріпаку війшов в ройове. Ну, що принесли зараз такого бистро, бо за штативом іти не буду, бо пізно, коротше, я стартанув. Просто ось дивимося по рамочки. На, на ваги навіть не буду кидати. Десь, може, щось, ну, може й кину. Поїхали, коротше. трьохсота рамка на акації з розподільчою решіткою, другий корпус. Ну, з ганімановкою. Так що так. Ну, якби ось таке, бачите. Працюють. Ну, а ви можете сто сорок п'ятою далі працювати. А мені не пишіть там, чому ти не використовуєш. Ну, не хочу я використовувати. В мене і так працюють. Кажу просто далі, дивіться. Ця рамка, ця рамка, бачите. Ну, отак я вам полистаю. Дивіться. Є. Ну, це всі десять рамок, бачите. Лег... Легші, важчі, але всі десять. Ну, можливо, крайня ні. Не знаю. Ні, є щось там, бачите, попечатано трошки. Крайня паршивенька. Отака. Отако центр залили, з другого боку не знаю. І все. Запечатали і все. Ну нічого, відкачаємо все. Ну і таке, коротше, друзі. Одиничка порадувала. Бджол заходить, там, звісно, висить. Маса бджоли, це тільки другий корпус, частина зайшла, частина ні. Коротше, тут теж буде висіти, але тут другого менше бджоли. <clears throat> Добре, трушу. Друзі, частково, бачите, працює, там є у мене така поширша, треба, певно, її візьму. Бджола йде, але багато на землі. Ну, сім'я знову ж таки сильно не зроїлася. До речі, відібрав дев'ять рамок тут, бо на одній з рамок відкритий розплод був і матка. Причому матка, бачите, не пішла, не посрала по всім рамкам, хоча там плюс-мінус було де. І матка мічена, то чи то тут, бо в мене тут тікали із кліточок, із бігудів, пам'ятаєте попередній ролик на рапсі тут вони вигрівали. Але я, а я тут думаю, що вони там купу маток перебили. І внизу був один маточник, коли я дивився, і не було розплоду. А матка виявляє, як вона пролізла, як вона обліталась, не знаю, коротше. Та й таке, а той, бачите, вже зібрався. Все, працюю далі. Ну що такий момент. Я ж до своїх підписників, де хто дає якісь розумні поради, прислухаюся. Ось таку вирішив кинути, ну, картонка ДВПшечку, щоб бджола швидше заходила, менше там збиралася, путалася в траві. Але ППУшнику це незручно, бо дуже маленька тут прильоточка. Тому, власне, ну, побачимо разом, як то все працює.
Я, до речі, всі ці ройові сім'ї оглядав. На наявність маток в ППУшнику не було ні розплода, ні матки я не побачив. Дав плодну з мікронука, ну як плодну, вона тільки обліталася. Коротше, бо бачив, статевий орган трутовий в неї торчав, то власне, ну не знаю, дав, приймають, якщо є, грохнуть, якщо немає, то, то приймуть, ну мало лі. Але бачите, сім'я по силі нормальна, в першому корпусі бджоли значно більше, коротше, сім'я не руйнулася. Так що так, ну і принесла якоїсь там акації, да? Ну ось бачите, льотної бджоли багато, злітає, частина йде по, по досочці. Дякую, до речі, підписнику за слушну пораду. З дому мав нормальну таку фанерку широку взяти, але не взяв. Ось так вони йдуть, да? Дяка тобі, друже, слушна порада. Коротше, ну, нового нічого не покажу, трушу і цей, і, і йду далі. Де щось буде цікаве, що покажу. Друзі, ось така, бачите, рамочка. Опечатали. Ну, я думаю, зараз спробую вам показати, що вона майже вся залита. Майже вся залита. Не знаю, який ракурс, я на око бачу, як вам, бляха, показати. А ось так, да? І бачите донизу. Ну, коротше, і далі там запечатаний, є запечатаний, є не запечатаний. Коротше, дую все та, та й все. Вже він вистояний, акація вже благо відійшла. Вже до, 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 доцвітає аморфа з гвидіцею, так що таке. Коротше, дуємо. І зараз що ваги покажуть. Е, друзі, так, кантерок підцепити. Там я просто підпер щіткою, щоб це все з руки зняти. Ну, ваги, ну ось так, бачите, показують. Ну, два кіла рамка. Коротше, якось так. Думаю, в більшості сімей плюс-мінус такі рамки, але це трьохсота рамка. Так що якось так. Е, зараз тако підіпру. Це ППУшник, якби він не показник. Є сім'ї, які мають добрі рамки. Я коли до них дойду, знову ж таки покажу. Але буду відос пілякать. Ця рамка важча, наприклад. Друзі, продовжую далі витру, ну, відбирати ППУшник. То далі пішли важкі рамки. Там два кіла, да, ну, умовно кажучи, було. Ось рамочка загалом огонь. Ну не знаю, там видно бляха чи не видно. Дуже сильно блікує, я не бачу, чи видно на вагах. два вісімсот. О, ось так.
Така гарна рамочка. Така попечатана з обох боків. Та й таке. Коротше, все, працюю. Як я обіцяв, ще одну рамку з ППУшника показую. Ось така по печатки, бачите, трошки печатного. Знову ж таки, ріпак я відкачував. Ну, я ж казав, рамки плюс-мінус десь зараз зафікситься. Ну, коротше, не фіксується воно, да? Ну, ви бачите. Коротше, два сто. два сто. Ну, я ж кажу, рамки десь в середньому по два кіла. Ну, якось так. Та й плюс-мінус умовних сімнадцять. ППУшника, бачите, там попечатано. Розподільча решітка, це для тих, хто думає, що там бджоли не йдуть, не носять. Бачите, знову ж таки почали печатати. Знову ж таки. Ну, це для розуміння. Да, є там рамки не важкі, легкі, там два кіла. Мовно кажучи, знову ж таки, бачите, всі десять рамок принесли, так чи інакше. Є, звісно, з одного боку мед залита, а з іншого порожнє. Ну, я ж не буду її лишати. Тим паче, що в гніздо я не рухаю, в них нічого не беру. Якось так. Коротше, все, поїхав працювати. Ось, наприклад, ця рамка, ну, скільки? Біля двох. Ця теж така, бачите, залита. Почали печатати і взяток закінчився. Якось так. Ну, плюс-мінус в середньому рамки десь, мабуть, тако два кіла. Зараз трушу, то ще якусь покажу. Більший кадр зробив. Ширший. Дивіться, яка рамочка гарна. Огонь. З цього боку. Думаю, видно, що грає. Ну, на руку десь, я думаю, три з половиною по факту побачимо. Ні, дві. То вже, то вже руки втомилися. Бачите, дві чотириста шістдесят. Ну, вже зафіксувалося. Та, та й таке. І отако пробіжимося. Просто не буду ж всі важити, перебирати. Просто покажу, що там далі по гнізду. Але тут матка рижа, як бакфаст, хоча тут була племінна українська степова. Потім була тиха заміна і матка стала рижа, бачите? Ця рамочка, ну, важка. Ну як важка, два з половиною кіла. Ця хоч і не печатана, але наступні Бачите, теж важка. Ну і пішло. Печатки небагато, але ця сім'я ну, дуже-дуже круто відпрацювала. Бачите, і пішло. Пішло. Ті не попечатані, але теж не порожні. І там навіть навіть почали печатати. Та й таке, коротше, добре. Видуваю, йду далі. ВПшечку ширшу поставив, взагалі аж залітають вулик. Бистренько, бистренько так заходять, поки одвозю, привозю, вони вже там майже піднялися. Потім, якщо ще є, то труханув назад в корпус та й все. Дякую тобі, друже, за таку пораду. Дружню, корисну і так далі і тому подібне. І ще одну сім'ю відбираю. Такі рамочки, бачите. Вже три таких подібних одібрав, але язики, бляха, тянуть і оце затримує. Бачите, ганімановка стоїть. Тут скільки? Ще ця, ця, далі не знаю. Наче ще ця, ця. Думаю, сім рамок. Це вісімнадцята сім'я у мене. Модернізував оцю, ну, підставку, <laughs> да, для бджіл. Бачите, ну як модернізував? Взяв просто другу, коротше, ДВПшечку. І щоб вони тако опа і зайшли. До речі, ще раз повторюсь, дякую підписнику за пораду, швидше заходять. Дивіться, як чук-чук-чук і пішли, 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 а якщо димарем ще підігнати, ну не буду. Буду далі відбирати. Зараз просто трухану їх в цей, коротше, в корпус, а та й все. Друзі, огонь, дивіться, прозорий, прозорий. Прозорий, прозорий. Фокус. Бачите? Такий його прозорий. В процесі відкачки акації ось першу відеречку таке набрав, щоб показати всім ось так. Ну, коротше, працюю далі, зараз покажу, як воно виглядає. Ось, ось його справжній колір. На фото, на жаль, не можу передати, камера викривляє. А так відповідає дійсності. Ну ось такий у нас медок. До речі, на фото не передається колір, відео відповідає справжньому кольору. Отака акація цього року, як бачимо. Коротше, друзі, в ідеалі рамку ставити, вони збираються. Потім навіть якщо клубок на рамки зібрався, бо сьогодні пасмурно, вчора дощ не давав толком качати. На рам, рамка в ідеалі, вони сідають тух-тух і стоїть вона, коротше, не падає, бо всі ці картонки, фанерки, коротше, все чомусь падає, не знаю чому, і перекриває, ну, принаймні в мене льоток. Так що, коротше, Юзайте, ставиш рамку, щіткою струсив та й все. Бачите, як рій літає. Ця сім'я, до речі, в ройовому, але корпус меду принесла. Ну, такі рамочки по два з половиною, по два. Друзі, ну і по скрипту не забуваємо лайкати, коментувати, підписуватися. Ну і вашу думку пишіть. І що у вас там по акаціях, якось так. Ну от, одна сім'я просто неймовірно спрацювала, дуже порадувала. Я ж кажу, рамки не менше двох кіло. Ну і там три таких, звісно, десь по, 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 по кілу, ті, а ті дві з половиною, дві вісімсот. Отак, якось так.